Президент США Дональд Трамп встановив Росії п'ятдесятиденний термін. Бачите, черговий шанс для Російської Федерації, попри навіть сьогоднішні доволі гучні заяви. Все це для досягнення мирної угоди і пообіцяв санкції у разі відсутності такої домовленості. Також він наголосив про домовленість із НАТО щодо постачання Україні зброї та додаткової поставки зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Водночас головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас вважає, що п'ятдесят днів надто довгий період, особливо враховуючи щоденні втрати серед цивільного населення. Але Каллас відзначила рішучу позицію Трампа щодо Росії як позитивний фактор. Станом на зараз відомо, що США планують продати країнам НАТО озброєння на майже десять мільярдів доларів. Ось про таке повідомляє портал Axios з посиланням на джерела. Зазначається, що це перший пакет допомоги, і він призначений для України. Йдеться про ракети, засоби протиповітряної оборони та артилерійські снаряди. Ну а придбають цю зброю для України Німеччина та Норвегія.